Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами приготуємо чебуреки. Рецепт простий та швидкий. Його я взяла у своєї мами, але довго не наважувалась приготувати. В мене все вийшло, тож ділюсь з вами. В миску всипаю борошно, наливаю окроп, додаю олію, сіль і замішую тісто. Перекладаю на поверхню і розкатую приблизно 7 хвилин. Тісто потрібно добре вимісити. Формую кульку, накриваю харчовою плівкою і відставляю хвилин на 20, щоб тісто відпочило. Тим часом натираю цибулю, пересипаю до фаршу, додаю сіль, перець і сушений кріп. Можна свіжий, але в мене не було. Добре перемішую. І щоб фарш не був сухий, додаю холодну воду. Тісто трохи розкатую і ділю на шматки. З кожного шматка формую кульку. Розкатую качалкою в тонкий пласт. На одну половину викладаю фарш. Накриваю іншою і притискаю руками. Якщо потрібно, зайве відрізаю. На пательню наливаю олію, викладаю чебуреки та смажу по 3 хвилини з кожної сторони. Тісто тонке, хрустке і фарш всередині просмажений. Всім смачного!